А до наших гнид тепер. Це теж тема. Вона вже наша внутрішня, це тема з внутрішнього порядку денного, але вона не зникає. І навпаки, мені здається, коли відбувається оця стрімка деокупація, коли заходить на е, окупований орками там місто, територію український солдат, то за ним має зайти, власне, Україна як держава, яка повинна чітко розуміти свої правила гри, які вона має встановити на цих територіях. І це має бути встановлено, а не сюсі-пусі, тому що ми прекрасно розуміємо, ну, скажімо так, рівень, ну, я, я не скажу це відвертого колабораціонізму, але, ну, щось в цьому є теж. Мене цікавить ваша думка стосовно наступного після військової деокупації, вже наступного питання утвердження України там реально своїм порядком денним, своїм законодавством, своєю дерусифікацією, декомунізацією, десовєтизацією, своєю фільтрацією на предмет потенційної там якоїсь там прихованої колаборації, з своїми е, ну, мірами покарання, які по закону про колабораціонізм прописані, але цей закон, мені здається, такий гнилуватий, що там дуже багато двозначностей вже є. І, і, і ми ще навіть не починали про це говорити.
Так.
Е, от на цю тему я би хотів почути ваші думки, Ігорю. Прошу.
Ну, перш за все, якщо ми, ну, ми говоримо зараз про колаборацію в чистому вигляді. І приховану, і завуальовану, і та, яка відверта, та, яка має, як то кажуть, документальне підтвердження. Там, де є документальне підтвердження, я не сумніваюся, що там будуть суди і там має бути здійснене правосуддя. Питання жорсткості цього закону чи не жорсткості цього закону, ну, я вважаю, що він занадто м'який до отих гнид. Бо є відверті колаборанти, там, та, там є стаття десять п'ятнадцять з конфіскацією, так як Ігорчик Лапін ще написав ще в минулому скликанні. Це було використано, я дуже дякую депутатам, що вони це прийняли. Але справа в тому, що робити з Нелями Штепами і з тими, хто ніс руський мір через медіа на тій території, і ті, хто підтримували прямо чи безпосередньо, чи опосередковано, це вже не важливо. Я вважаю, що мають бути зроблені декілька речей. Ну, перша.
Які?
Перша – це саме головне. До тих пір, поки не пройде питання очищення цієї території і дослідження всіх обставин справи, скільки треба років? п'ять, десять, ну давайте, нехай суспільство оприділить. Ну, у нас, якщо не помиляюся, після Другої світової війни в Німеччині виборів не було скільки років? Якщо не помиляюся, п'ять чи десять?
Десять.
десять.
Здається, здається, десять років.
десять. Я вважаю, я вважаю, що люди, Я вважаю, що люди вон, тієї території з тією пропискою не мають права обиратися, обиратися і брати участь у виборах.
Я можу помилитися.
Тому що давай говорити відверто. Як би там не було, но російська пропаганда там настільки відпрацювала. Ну, слухай, ну я, я пам'ятаю, де, де, в, робилися вибори до вибори до Верховної Ради на території Донеччини в Покровську. І, ну, реально Сепар Аксьонов е, зайшов в парламент від О П З Ж. Ну, ну він зайшов в парламент на виборах, ну дев'яносто п'ять відсотків проголосувало за нього.
Так.
Ну, дев'яносто п'ять відсотків чи скільки там, чи дев'яносто чотири відсотки, я вже не пам'ятаю е, на, на сьогоднішній день, який там відсоток був. Е, якщо, якщо я не помиляюся, ну так, щоб, дай Бог мені, ну більше дев'яноста відсотків. От. Ну, тобто, розумієш, про що я говорю? Тобто люди втравлені, втравлені оцим от е, рускомірством. Вони втравлені, і на сьогоднішній день зараз знову давати їм можливість мені Аксьонова пхати в парламент, ну, ну чесно скажу, ну, ну що би там не було. А звідки поді... обиралися оті всі медведчуківські рейтинги і так далі, О П З Ж? Розумієш? Тому в цій ситуації я вважаю так, на моє глибоке переконання, можливо, це не популярна думка, але право обиратися і обирати має бути призупинене до певного там вирішення питання, можливо, парламентом, що вже ситуація з очищенням території від впливу руського міру, і що ми вже все перевірили, і всі, що нормальні люди, ті, що нормальні, а ті, що ненормальні, вже в нас несуть покарання, вони під слідством. Тобто на цей період має бути призупинене виборче право. Так, мені зараз будуть дорікати, ну ти ж юрист, ну ти ж розумієш, є Конституція і так далі. Так, є. Є Конституція, і що Конституція каже? Конституція говорить про обов'язок, обов'язок, конституційний обов'язок, а не лише права. Тому той, хто не виконав конституційний обов'язок, не має права користатися конституційним правом. А тепер пішли про воєнний стан. Давай поговоримо про переселенців. Ну, я дуже поважаю переселенців, тільки хочу ще поважати їхні виконання ними конституційного обов'язку, що після того, як вони евакуювалися з потенційно окупованих територій, вони стали у військкомати у Львівській області в чергу. Стали на облік у Воли, на Волині, чи де, куди вони там переїхали. Тобто, якщо вони це зробили, це є громадяни України, в мене до них питань ніяких нема. А якщо вони лише скористалися статусом біженця і абсолютно ніяких речей, ніяких кроків не зробили для виконання конституційного обов'язку, то якого пна я маю терпіти, що вони будуть мати конституційне право? Так, можливо, це з моєї сторони досить радикально звучить, але я думаю, що це питання має бути вирішене на законодавчому рівні. Можливо, це не буде популярне, але інакше як ми очистимося? Як мені знову не будуть пхати в парламент Нелю Штепу?
Яким чином ми не будемо бачити в парламенті, позбудемося представників О П З Ж? Тих, які сьогодні в бігах, ну вони ж завтра вернуться в Україну і підуть на вибори. І будуть балотуватися.
І вони мають свого виборця. Так.
І от, а їхній виборець – це той, хто не виконав конституційний обов'язок. От розумієш, от в чому ця вся дилема? Я не говорю зараз за всіх, я не хочу зараз, знаєш, щоб зараз там хтось закине і сказав, от Лапін не любить донецьких. Та що, в мене донецькі, луганські вони в підрозділі були і воювали ще поклеще деяких, як то кажуть, львівських. Я вже так зараз для жарту сказав, але тим не менше, ну дійсно, ну хлопці воювали, ну та чого їх позбав... Їх не можна позбавляти, навпаки, їх треба якраз і підтримувати. А от я хочу побачити, от, що робити з тими штепами. Що буде держава робити? Знову дозволить їм балотуватися? Ну почекай. Без того перевірки, без того очищення, без того всього, без тих всіх процедур, так, можливо, вони виглядають е, не, не зовсім е, файно. Але слухай, ну у війни взагалі не файне обличчя. Ві-, вон, тому що саме дехто з них своїм Путін в біді при, при, приглашав війну до мене в державу, розумієш? А дехто з них, давай, даючи е, Медведчуку можливості, е, показуючи його високі рейтинги, вони якраз дали Путіну ну, варіант думати, що їх тут будуть, росіян будуть тут зустрічати з квітами. Ні, це Богу дякувати, що вони дебіли йшли колонами на Київ. Ну, але то вже питання трошки іншого гатунку. Тому в цій ситуації я вважаю, що це питання треба вирішувати. Тобто, окрім колабораціонізму, нам треба вирішувати, хто в нас буде, а, управляти країною, і, б, хто в нас буде делегувати тих управлінців. Так от, це питання потрібно е, вирішити. Бо вони зараз, розумієш, от зараз показують там колони машин, які їдуть на територію Росії, там зі Сватова вже втікають, з Луганщини, з Донеччини, ну все, ну там вже в них пригорає конкретно, вони вже ж бачать. От, тобто, вони відсидяться. Вони відсидяться, а потім приїдуть додому, як біженці. Слухай, друже, ну повір мені, я дуже багатьох знаю, які з Донецька, з Донецька, з тої сторони, не з нашої сторони, а з тої сторони, за вісім років чухнули, як біженці від війни в Європу. Ну вони, вони ненавидять Україну. І таких людей дуже багатьох видно було, і навіть в засобах масової інформації показували, як вони жили в європейських готелях і проклинали Україну. Розумієш? Ну вони ж будуть голосувати знову. Так от, оце от очищення нам потрібно пройти. Можливо, я зараз скажу там сумбурні речі. Так, потрібно працювати в законодавчому полі, потрібно це все прописати, те, що зараз наговорив Лапін. Але сьогодні є унікальний шанс команди Зеленського. У них монокоаліція. Вони це можуть отак.
сьогодні прописати, вирішити, і на виборчі дільниці вже підуть ті дійсно українці, а не гниди.
Так, отут, о, я дякую за ці думки, вони висловлені, і я думаю, вони повинні проговорюватися в суспільстві, але, ну як, для того і існує, ну, логічно, аби за українським солдатом на звільнену українську землю ішов слідом за ним сильний закон про колабораціонізм, який тільки солдат звільняє землю, вступає в дію закон про колабораціонізм, і зразу все стало понятно. Будь-який чиновник, який пішов на окупаційну адміністративну роботу, все, колаборант. Економічна колаборація має бути е, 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 прописана. Хто зареєстрував свій рахунок в рублях, хто став на облік окупаційну адміністрацію, платив податки окупантам. Ну, тобто там є, мають бути прописані. Так, власне, по цьому закону і тому виникає питання, що взагалі ніяк не проходить ось це питання, ну, може комусь слово фільтрація не сподобається, але насправді воно, воно, воно допустиме. От питання фільтрації власне населення. Тому що чим нижчий рівень, це не є керівник військової там тимчасової окупованої адміністрації, там за відділом, а чим нижчий рівень, там буде сто відсотків відмазок, що а то ми під примусом, а нас змусили, а ми не мали можливості. І якби держава в кожному випадку, ну, з'ясовувати це ж, це ж можна, ну, це ж можна, <laughs> то роки займе.
А я скажу,
Так? Тому як правильно було би, на, на вашу думку, Ігоре?
ну, е, друже, я думаю, що тут, в принципі, не є великої проблеми, тому що є дуже багато простих рішень, да? <laughs> От, складних питань. Ну, але якщо мені дехто закидував, ще коли я був парламентарем, коли я так за цей законопроект про колабораціонізм виступав, бо це я його і писав в свій час, і я казав, от, а що робити от з головним лікарем лікарні, чи там з директором школи, ну вони ж нікого не вбивали, вони ж там не лічи, той лічив людей і так далі.
Так. Мусили?
А є така річ, називається, вони виконували організаційно-розпорядчі функції. Отже, головний лікар лікарні, він просто-напросто, коли приходить Україна, він вже не може просто бути головним лікарем. Він може бути лікарем, якщо він хороший лікар, ну фахівець, хай там робить операції, хай лікує людей, але він вже не може при Україні бути, мається на увазі, коли ми туди заходимо, бути головним лікарем, виконувати організаційно-розпорядчі функції, печатку мати.
Ага. Угу.
Я вже так зараз по-простому кажу, щоб люди зрозуміли. Це перше. Це перше, і воно дуже важливе. Чому? Тому що, пам'ятаєш, там закон про люстрацію, ну, який би він не був, да, але якщо
І весь керівний, керівний склад, я розумію, керівний склад зразу підпадає під це.
вони не можуть бути вже, вони вже не можуть бути керівниками. Так, нехай собі працюють, але вони не можуть бути керівниками.
Угу.
Такі речі повинні бути. І причому не так, що вони не можуть бути керівниками там три роки. І що то, як? Ні, до, до кінця вже, до кінця життя.
Нехай собі лікує людей, але вже не може бути керівником. От такі речі потрібно проробляти. Тоді воно буде мати руки-ноги, якщо ми це будемо робити. Це один із елементів, я зараз назвав. Да? Ми поговорили про вибори, да? Про виборче право, і ми говоримо зараз взагалі про інші аспекти оцього, коли заходить Україна, заходить український поліцейський, який слідкує за правопорядком, і заходить український закон.
Так.
І причому закон не, не кастрований закон, а такий, ну, нормальний закон, який, ну, зараз робити, вже робити, бо, бо ми скоро з цим зіткнемося. Причому дехто каже, а закон же ж не має зворотньої сили. Закон про люстрацію має силу. Так само і тут можна подумати, яким чином прописати саме для таких речей, які ми зараз обговорюємо. Тобто для тих, хто, ну, виконував організаційно-розпорядчі функції.